До категорії чаклунів ми віднесемо і знахаря, і відуна, і відьму, і чернокнижника, і кого б то не було, хто не йде далі, хто не прокачує себе як енергетичну одиницю і довольствується тим, що він може наколотить, там зарізати курку і вот это вот все. Людина, яка шукає відповіді, прокачує себе і пропускає енергетичні потоки через себе, а не тільки так, як це написано в книжці, в чиїсь роботі, або як її навчили, коли передавали їй силу, тільки в той момент вона може вважатись магом. Тобто чаклувати може, ну, чаклувати, знову це так грубо, бо недостатньо синонімів в українській мові для того, аби це якось обізвати. Не обов'язково це оце це може бути знахар, якийсь там мольфар, який просто руками там знімає ваш біль. Це може бути там, ну, хто завгодно, з яким завгодно інструментарієм. Але в момент, коли ця людина, вона йде далі у пропрацювання себе, тільки тоді вона стає магом. І